Бравадами, що там Курськ ми продовжуємо тримати, там гинуть наші військові. Постійно змушені докидати, досилати нових людей, бо є втрати, є загиблі, є поранені, є полонені. Курськ – це виключно політична історія. Тримати скільки? Ну, скільки, скільки вдасться.
Отже, до етеру долучається Іван Ступак, військовий аналітик, колишній працівник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю і дякую за запрошення.
Ми будемо говорити про те, що наразі відбувається у Курській області. Ми бачимо повідомлення у новинних стрічках і заголовки десь приблизно такі, що змінилася ситуація у Курській області раптово, мовляв, змінюється тактика, що росіяни більш активізувалися на цьому напрямку. Що відомо вам з цього приводу?
Ну, давайте так. Ще раз, ми аналізуємо те, що відбувається з відкри... ну, те, що йде з відкритих джерел. Жодних інсайдів, щоб нашкодити нашим військовим, ми не розголошуємо, тим паче ми їх не знаємо і не будемо говорити про це. Що зараз відомо на загал? Аналітики порталу Deep State показали, що зараз Україна контролює прямо близько семисот квадратних кілометрів території Курської області. Опосередковано ще там двісті з копійками. Тобто на все про все, прямо та опосередковано виходить до тисячі квадратних кілометрів. Про тисячу триста, тисячу двісті, як повідомлялося раніше, вже мова не йдеться. Це для розуміння ситуації. Останній місяць просувань там немає. Там дійсно шалені боєзіткнення відбуваються, росіяни підтягнули сили, ми постійно підтягуємо туди свіжі сили, свіжих людей, свіжу техніку, амуніцію, боєприпаси, але поки що переваги жодної з сторін немає. Але в той же час ми повинні розуміти, за цими бравадами, що там Курськ ми продовжуємо тримати, там гинуть наші військові. Повідомлялося, що були моменти, де, ну, як сказати, невеликі, десять-п'ятнадцять людей наших військових потрапляли в оточення, і жоден з них не вийшов. Ну, принаймні, повідомлень про те, що він вдало вийшов або там потрапив в полон, немає. Ось така тера інкогніта там є. Постійно змушені докидати, досилати нових людей, бо є втрати, є загиблі, є поранені, є полонені. Так просто нам ця операція не дається. В той же час вона прямо впливає на те, на те, що відбувається на сході України. Вугледар, Покровськ – це не без цього.
Я би ще попросила вас трошечки пояснити моменти, які, можливо, навіть стосуються певних визначень, тому що я переконана, що широкий загал може не цілком розуміти, що означає, наприклад, йде маневрова війна, там навіть немає суцільних ліній оборони. Це ті слова, які я зараз цитую від Романа Костенка. Він говорив про це в одному з ефірів. І от чи могли б ви пояснити, що це означає, і добре це чи погано це, як це розцінювати?
Ну, дивіться, немає е, сталої лінії, тобто немає окопів, траншей, мінних полів, е, фортифікаційних споруд, як це є в Україні. От тут лінія, от тут ми, потім там мінне поле наше, потім якась нейтральна смуга, потім мінне поле росіян і там далі російські позиції. Це все позиційна війна. Але тут цього немає. З однієї сторони, ну,
Тобто це ускладнює, правильно я розумію, задачу?
українці прив'язуються, ми змушені тоді будемо прив'язатися до цієї локації, вритися в землю. З однієї сторони, це покаже, показує наші перспективи, що ми хочемо тут бути надовго. З іншої сторони, полегшуємо для росіян атаку. Вони бачать, ага, так, українці тут окопалися, все, сто п'ятсот кабів сюди закинути до кінця дня. Все, зрозуміло, каби роблять свою жахливу роботу, просто перепахують землю і руйнують все. Бетон, залізобетон, неважливо, все, все в труху. Е, отака ось маневрова війна, вона під собою тягне що? Наші військові дуже мобільні, вони підскочили, заскочили, вступили в бій. Якщо є там перевага росіян, відступили, зайшли з іншої сторони. От це називається мобільна ось така маневрова війна.
Пане Іване, повертаючись до цього зазначення, яке ви вже сказали про те, що дуже багато бійців там гинуть, я спостерігаю досі такі обговорення і коментарі в соціальних мережах, які якраз спрямовані на це, і часто густо широкий загал може писати, мовляв, навіщо ми там стоїмо, краще там перекинути ці сили на Вугледар, Покровськ. Я розумію, що це така диванна аналітика, але пояснімо вкотре, хоча теж припускаю, що це те питання, яке вам дуже часто ставлять, чому нам, чому Збройні Сили України там перебувають і чому тримають цю оборону.
Офіційного чіткого пояснення на цю тему немає взагалі. І президент сказав, ми будемо тут знаходитися. Тому я роблю великий висновок про те, що це виключно політична мета. Так само, як і тримали надмірно місто Бахмут, хоча наші військові казали, що вже неможливо тримати, можна відступити, не допустити загибелі наших військових, але була політична вказівка тримати. Така ж сама зараз історія відбулася з містом Вугледаром. Я впевнений, ви теж бачили ці дописи від вашої колеги, журналістки, яка писала, що... І багато хто з військових казав, не було вказівки вийти з міста Вугледара. Виходили самостійно, ухвалювали рішення самостійно, бо була політична вказівка тримати. І це б могло призвести до оточення, до загибелі великої кількості наших військових. Тому я припускаю, що все ж таки Курськ – це виключно політична історія. Тримати скільки? Ну, скільки, скільки вдасться. Але ще раз, це скільки вдасться, їсть. Ну, перепрошую за такий сленг, але це з'їдає наші ресурси, наших людей, нашу техніку, амуніцію, боєприпаси і знову час. Я не дарма кажу про час. Хтось каже, ну і що таке час? Це час, який витрачається нашим військовим командуванням на планування операцій. Що в нас є?
Пан Сирський та команда, вони планують в Курську, так, щоранку, що тут в Курську відбувається, Вовчанськ, ага, Куп'янськ-Лиман, ага, Донецький напрямок, ага, Запоріжжя, ага. Тобто скільки напрямків, скільки проблем і скільки часу ти приділяєш вирішенню конкретної проблеми.
Повертаючись до Покровська і до ситуації там, от буквально щойно у випуску новин ми якраз теж озвучували цю інформацію, що ситуація стабільно складна і що російські війська перебувають за сім кілометрів від Покровська. Поясніть, будь ласка, наскільки важливий є Покровськ для Збройних сил України, наскільки це стратегічно важлива точка?
З дві тисячі чотирнадцятого року величезний хаб для наших військових, переміщення техніки, людей, розміщення людей, боєприпаси, тобто в різні боки йдуть різні дороги. Це остання агломерація, ну, на секундочку, агломерація Покровська до ста тисяч людей було до війни, на секундочку, сто тисяч населення. І після Покровська невеличке там села і Дніпропетровська область, адмінмежі Донецької області. Ми повинні розуміти, що росіяни, швидше за все, мають на меті все ж таки вийти на адмінмежі, як вони собі планували. Що далі з Дніпропетровською областю, ніхто, принаймні в офіційному дискурсі, не озвучував, але ніщо не заважає росіянам, наприклад, там за тиждень, за два сказати, ми підемо на місто Дніпро, на секундочку. Може бути така історія. Якщо відкрити мапу Deep State і уявити собі найгірший варіант, от як на мене зараз він може вимальовуватися, ще раз, нікого не страшаю, не заляку ні в якому разі, але повинні міркувати там на десять кроків вперед і розглядати най, там, можливо, гірші варіанти, щоб їх не допустити. Уявимо собі, що росіянам, не дай Боже, вдалося підійти на там, там відстань там, сто кілометрів від міста Дніпра. Ми розуміємо, що а до міста Дніпра, на секундочку, від Покровська до Дніпра це сто шістдесят кілометрів, для розуміння, то все лівобережжя Дніпропетровської області, Запорізької області, це мешканці також і міста Дніпра, і міста Запоріжжя, і областей, плюс наші військові, які там знаходяться, вони опиняються в такому собі мішку. А щоб ви розуміли загальну кількість людей, яка може опинитися, це більше мільйона людей. Ну, просто для розуміння того, які можуть бути негативні наслідки.
Я думаю, що ці негативні наслідки, очевидно, що багато кого лякають, і хоч ви говорите, що не хочете залякувати, але я думаю, що...
Ми повинні, я перепрошую, перебуваю, ми повинні прораховувати ще раз.
Угу.
Зараз ми міркуємо позиціями, знаєте, так, Вугледара, куди вони підійдуть далі, ну давайте дивитися більшим масштабом, що може бути у випадку, якщо їм вдасться. На початку року ще, пам'ятаєте, здавалося, ой, господі, до, до Покровська п'ятдесят кілометрів, господі, та росіяни будуть ще півтора року йти. Ні, як виявилося, в них був такий прискорений режим, такий собі бустер, вже вони за сім кілометрів від міста Покровська. Для обстрілу артилерії це, цього більш ніж достатньо. Каби більш ніж достатньо. Тому важливо прораховувати найгірші сценарії і е, намагатися їм запобігти. І вже інвестувати як півроку, як рік в оборонні споруди на рівні е, району, наприклад, Дніпропетровської області, е, обласного керівництва, всеукраїнського керівництва, інвестувати туди гроші і перевіряти ці споруди, щоб не вийшло так, як це вийшло в Харківській області, коли росіяни зайшли, пам'ятаєте, в травні двадцять четвертого року, а наші військові кажуть, немає споруд, або якісь вони косі, криві, а компанії, які постачали деревину на будівництво цих споруд, вони з одноденки, тобто вчора ще ворова цей керівник компанії був причетний до крадіжки алкоголю з супермаркету А Т Б, а сьогодні він вже керівник великої компанії, через нього мільйони проходять.
Пане Іване, скажіть на вашу думку, хоч я розумію, що ми зараз аналізуємо саме з військової точки зору цю ситуацію, ну, власне, опосередковано, дотично це теж цього стосується. Як гадаєте, ось такий активний наступ, зокрема, те, що росіяни можуть там взяти Покровськ, чи можемо це використовувати для комунікації з нашими партнерами і союзниками, зокрема, можливо, якось зрушити з мертвої точки тему того, куди ми можемо бити, куди ні, чи це недостатні підстави для партнерів зрозуміти, що просування достатньо активне і ми тут в серйозній ситуації?
Я думаю, цього недостатньо. Я поясню такий песимізм, бо вони міркують іншими категоріями. Для них, от просто уявіть собі, от вони сидять там, давайте, давайте так, Білий дім, сім тисяч кілометрів від е, України. Е, якась колишня Радянська республіка напала на іншу Радянську республіку. Зараз вони б'ються за якісь шахтарські міста е, з населенням там п'ятнадцять або там сто тисяч людей. Ну, у нас тут вибори в Сполучених Штатах, у нас тут на кону там, чи не прийде Дональд Трамп до влади. Нащо нам ще туди впрягатися дуже-дуже активно, а тут Російська Федерація, у якої до шести тисяч ядерних боєголовок, нащо вона нам потрібна? Як на мене, ну, з американцями треба поспілкуватися, і правильно було обрано трек останнім часом. Не просто дайте нам дозвіл, дайте нам озброєння, а саме ось з переліком. Американці дуже прагматичні люди, вони хочуть бачити чіткий, чіткі а, правила, чіткий перелік і там прогноз, до чого це може призвести, і питання, скільки для цього потрібно грошей. Якщо ми там кажемо, ми, нам потрібні ці ракети, скільки вам потрібно ракет, які цілі хочете уражити, уразити, на якому часовому проміжку, от скільки там, півроку, да? Окей, а після цього, якщо вдасться, окей, а якщо не вдасться, що будете робити? Вони хочуть почути конкретний перелік кроків, що ми хочемо зробити і чим це завершиться. Наприклад, ще раз, фантазую, пан Зеленський каже, так, Джозеф, дивись, мені потрібно сто ракетів оцих атакамсів, тисяча ракетів, ракет для літаків, ми врізаємо от росіянам, перепрошую, по нирках, от тут, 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 а потім це напроти, протягом там, там, чотирьох місяців, Тільки влучаємо, все. В квітні, наприклад, там двадцять п'ятого року ми виходимо і кажемо, готові на мирні перемовини з рахуванням тієї лінії, яка буде на той момент. Я впевнений, що Білий дім почне дуже серйозно розмірковувати над цим питанням, бо для них буде зрозуміло, скільки треба інвестувати і коли це все завершиться.